Привіт! Новий рік почнемо ані з оглядів спорядження, ані з мандрівок, а з більш нагальних питань. Проведемо збір для роти ударних безпілотників і в межах того збору розіграємо серед вас три надзвичайно круті подарунки. Першим подарунком буде туристичний наплічник Osprey серії Talon. Talon то є моя улюблена серія наплічників цього виробника, а той, що будемо розігрувати, безпосередньо має об'єм п'ятдесят п'ять літрів. Це приз номер один. Приз номер два – наплічник міської серії від скандинавського виробника Fjällräven. Я думаю, його ви теж добре знаєте. Мінімалістичний дизайн, дуже красивий, як на мене, підбір кольорів і модний на сьогодні вхід формату а-ля Roll-Top. А третім призом буде органайзер, або, як сьогодні модно називати, поуч нашого виробництва Ultralight Alternatives. Теж дуже продумана і дуже якісно зроблена річ. А збір будемо проводити для роти Калантаєнка Олександра, якій ми допомагали вже неодноразово. Востаннє то було в кінці минулого року, ми допомогли їм придбати інверторний генератор, комплект зимових покришок і дві великі зарядні станції. На додачу до того я відправив їм ще дві свої зарядні станції, той Bluetti, може, який ви пам'ятаєте, що стояв в мене в міні-кемпері, і той EcoFlow, який стояв в міні-кемпері до того. Тобто з одного збору ми їм допомогли аж чотирма зарядними станціями. То все класно, водночас було б ще крутіше, якщо б ми цього разу допомогли їм розрулити питання автотранспорту. Спершу я хотів їм допомагати купувати бус, якого їм не вистачає, але за останні тижні ситуація дуже сильно помінялася, і в них вийшли з ладу декілька автівок, які в них вже були, і плюс в них був приліт по їхньому пікапу, який теж терміново треба відновлювати. Тому спробуємо назбирати двісті п'ятдесят тисяч гривень на відновлення тих автівок. Як взяти участь в цьому зборі, допомогти хлопцям і спробувати виграти один з цих трьох призів? Скидайте ваші донати одразу на картку Олександра, і кожні сто гривень вашого донату – це один шанс в цій лотереї. Чим більше разів по сто гривень, тим більше шансів. Обов'язково, якщо ви скидаєте не з Монобанку, а з іншого банку, то в полі коментаря вказуйте ваш контакт. Інакше я вас просто не ідентифікую в результаті, і ви не отримаєте свого приза. І через тиждень ми збір цей завершимо, проведемо розіграш і визначимо переможців. А в хлопців будуть кошти на відновлення їхніх автомобілів. Дякую всім, хто долучатиметься до цього розіграшу, так, зі старту з нового року в новий збір. І тим часом буду готувати для вас відео, які вже будуть і про спорядження, і про мандрівки. Щасливо!